Здравствуйте, Сергей.
Добрий вечір.
Присаживайтесь. Поскольку вы депутат Верховной Рады первый раз, у нас для всех новых депутатов небольшая анкета, простые вопросы, короткие ответы. Сколько вам полных лет?
тридцять три.
Где вы проживаете?
В місті Києві, в місті Полтава.
Сколько у вас квартир?
Нуль.
Как нуль?
Так буває.
Так а с кем же вы живете? С родителями?
З дружиною?
Ага, то есть квартира на нее записана.
Ні, ми, ми знімаємо квартиру е, на окраїні міста Київ. Е, скромну, звичайну, однокімнатну квартиру, живемо там удвох.
Однокомнатная.
Звичайно.
Угу. Какой марки автомобиль у вас?
Ви знаєте, я раніше зробив висновок, що, напевне, не повинен е, мати автомобілів. І в мене е, весь час ті автомобілі, які я купував, раніше займаюся в тому числі підприємницькою діяльністю, керуючи великими промисловими підприємствами, на чесно зароблені гроші, не автомобілі там ексклюзивно віп-класу, купував, але вони, але вони викрадалися.
Да, не сомневаемся.
Це, на жаль, співпадало з передвиборчими кампаніями президентськими, коли я керував штабом одного з кандидатів в президенти, парламентськими такі.
Вот так вот? Угу. Тогда такой вопрос. Сколько автомобилей у вас украли?
Думаю, близько, я намагаюся згадати, близько шести.
Шесть автомобилей у вас украли?
Шість автомобілів я ні, жоден не знайшли.
И ни один не нашли?
Це питання до Міністерства внутрішніх справ всіх часів е, нашої, протягом нашого, нашої незалежності.
Я в шоке. Я первый раз вижу в своей жизни человека, у которого украли шесть машин. Это может надломить любого. Какой была марки последняя машина?
Остання машина була марки Kia Magentis.
Ну, хорошая машина. У меня тоже, кстати, был Kia Magentis. Большая.
Я вам більше скажу, що, знаєте, Kia Magentis, дизельний двигун, в принципі, щоб знайти такий автомобіль, на тер...
Надо постараться.
Ні, щоб знайти такий автомобіль, що був викрадений, потрібно просто елементарні зусилля, бо їх там, ну, не знаю, скільки їх там сотень на всю Україну. В мене вкрали і москвичі, і е, вкрали і інших моделей автомобілів. Все це давня історія моєї боротьби проти режиму.
Негодяи. Э, забыл даже все свои вопросы, которые я еще хотел вам задать. А часы у вас есть?
Ні, я не ношу часів.
Ну, правильно, зачем? <laughs> Мало ли что еще украдут. Если бы охранники Азарова знали вашу историю жизни, и эти шесть автомобилей, и борьбу с коррупцией, они бы никогда не позволили себе выгнать вас из зала. Что там у вас произошло вообще?
Ви знаєте, я ніколи не вибирав для себе простого шляху, як в прямому і переносному смислі. Коли почалася кампанія, у мене свої давні рахунки з е, тими людьми, які сьогодні представляють владу. Е, Коли почалася моя передвиборча кампанія, я прийняв рішення взяти той пакунок із тими подачками, які кандидати Азарова і Януковича роздавали у вигляді подарунків своїм виборцям, там, гречку, горілку, ще щось. Я зібрав такий пакунок, цукор, так, я зібрав такий пакунок і пішов пішки з Полтави до Кременчука, до Києва.
Сахар. Ну, машины же нет, да, вам надо вам пешком, да.
З Полтави до Києва я пішов пішки.
Сколько километров?
триста тридцять три кілометри. За мною стежили мої конкуренти, бо я зробив заяву, що якщо мене хтось упіймає, що я під'їжджаю на автомобілі або пересуваюся в якийсь інший спосіб, я зніму свою кандидатуру.
То есть вы сложили в рюкзак гречку, сахар.
Так, і пройшов пішки, я йшов з лозунгом, з тезою, ніс законопроекти, які я подам в Верховній Раді, а також ніс антикорупційні законопроекти, а також йшов з лозунгом «Іду по душу Януковича». Я йшов рівно сім днів, це приблизно сорок-шістдесят кілометрів щодня. Я виходив рано вранці і приходив до... Причому в кожному місті я давав прес-конференцію. Я разом з тим надиктовував свою книгу, яку я пишу вже тривалий час, яка буде називатися «Антикорупційний терор. Підру... Посібник». Це книга з рекомендаціями, як нам знизу почати боротьбу із корупцією.
Что вы чувствовали, когда вас выпихивали охранники? Не хотели вломить им, как Klitschko на ринге?
Скажу вам відверто, мені було передусім жаль ту людину, яку її наказали виконувати злочинний наказ. Я подумав, знаєте, у неї є дружина цієї людини, у неї є діти, так само, як я батько трьох дітей, неповнолітніх дітей. А їй потрібно завтра годувати цих дітей. Ну, взяли його на роботу туди, да, виконує він накази. А, тому я, розуміючи, що моє пручання ні до чого не призведе, прийняв рішення не влаштовувати ніякого піару. А з Азаровим в мене вийшла наступна історія. Я прийшов на уряд,
Да ну Азарова с этой историей, Сергей. У меня нет больше к вам никаких вопросов. Я когда услышал вашу историю жизни, таких людей побороть невозможно. Шесть машин угнали. Но Сергей не сдался, сложил в рюкзак <laughs> гречку, сахар э, и пешком из Полтавы пошел в Киев, по дороге надиктовывая еще свою книгу, пособие антикоррупционное. И вы думаете, что он так просто сдастся? Да никогда. Никакие охранники, хоть вся служба безопасности президента ополчится на него. У нас в студии был депутат фракции «Удар» Сергей Каплин, который сегодня утром на заседании Кабмина вступил в бой с Азаровым и его телохранителей. Удачи вам, Сергей.
вступив для того, аби попередити Азарова, що ми не можемо справитися з повінню. І повінь – це не сніг. Сніг – це фізичні перешкоди, а повінь – це небезпека епідемій і серйозних хвороб. Ми можемо Жарти жартами, але це серйозні речі. Ми можемо просто втратити е, життя тисяч людей. І якщо Азаров мене ніколи більше не пустить на засідання уряду, нехай так і буде. Але якщо це допомогло врятувати хоча б одну людину, звернути увагу громадськості на цю проблему, то я дуже щасливий з того, що сьогодні я зробив. І наша політична сила дасть адекватну відповідь, симетричний відповідь на дії Миколи Яновича. Будьте в цьому впевнені.
С такими людьми, как вы, Сергей, и снегопад поборем, и с наводнениями разберемся, и с коррупционерами. Удачи вам. Спасибо, что вы пришли.
Дякую вам. До зустрічі.